Погляди і листи, мрії цвіли рожево, та замила сліди віхола яблунева.
Вихідними у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася нова виставка робіт членкинь спілки літераторів «Славутич». Понад 180 експонатів, представлених у великій залі музею, яскраво відображають унікальний стиль і натхнення кожної талановитої майстрині.
Людина обдарована, обдарована, як правило, всебічно. І споглядаючи чудові роботи наших майстринь, я давно запланувала виставку. Просто не було такого майданчика, де б вона була для всіх корисна і цікава. І от торік я тут виставлялася зі своїми лялечками, і мені запропонували люб'язно ще якусь зробити виставку, і я цю ідею втілила. Тут представлені роботи 8 майстринь, які не тільки словом уміють вишивати, а і щось робити своїми вправними руками.
Серед експонатів цієї унікальної виставки – книги, написані членкинями спілки, ілюстрації до літературних творів, біжутерія, картини, створені в різних техніках, зокрема у живописі та вишивці, ляльки, текстильні панно та багато інших цікавих робіт. Усі вони наочно демонструють багатогранність таланту літераторок, що виходить далеко за межі літературної творчості.
З дитячого садка щось завжди вирізала, ліпила, потім в школі вже і шила, і в'язала, і вишивала, і малювала. Потім був такий період в житті, що не було часу на це все, але, знаєте, воно як творчість та всередині є, і ти хочеш, все одно воно з тебе десь повинно реалізуватися. І все одно потрошку щось то вишиваєш, то десь щось в'яжеш. Останнім часом захопилася я прикрасами і вже рік розвиваю свій власний бренд «Сяйво». Постійно вчуся кожного дня створювати красу, створювати щось прекрасне.
Ця виставка слугує своєрідним мостом між літературою та іншими видами мистецтва, показуючи, як творчість може вільно переходити з однієї форми в іншу, збагачуючи культурну спадщину Кременчука. Тож, аби на власні очі побачити і оцінити вміння славутянок, відвідайте Кременчуцький краєзнавчий музей, який працює з 9 ранку до 4:30 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.